Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління BogushTime, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні хочу обговорити таку тему, де взяти сил, коли їх немає. І в житті дійсно буває так, що ми інколи втрачаємо свої сили і не знаємо, як, де нам набратися цієї енергії, цих сил, і навіть, можливо, навіть і не розуміємо, де ми їх втрачаємо. Що взагалі в житті отруює наше життя? Звісно, наше життя отруюють негативні думки, негативні якісь такі ситуації в житті. І наші думки, які ми постійно думаємо про ці негативні ситуації. Також у нас з'являється після цього негативний настрій. І ми все в житті бачимо з великим негативом. А що ж в житті дає нам позитив? Що робить наше життя прекрасним? І багато з вас знає, що наше життя прекрасним роблять щасливі моменти, які у нас в житті відбуваються. Коли ми відчуваємо щастя, коли ми задоволені своїм життям, задоволені всім, що відбувається в житті, задоволені своїми досягненнями в житті, і ми їх бачимо, і ми дійсно відчуваємо щастя. Недарма дуже багато людей, я знаю таких людей, які роблять щоденник щасливих моментів. Вони записують щасливі моменти свого життя в відповідний альбом, закріплюють навіть ці моменти своїми фотографіями, які відповідають цьому самому моменту їхнього щастя. І коли в такій ситуації, коли якісь негативні думки, негативний настрій, вони відкривають цей щоденник, відкривають цей свій альбом такого, таких щасливих моментів, листають його і згадують щасливі моменти у своєму житті, і вже з'являється така гарна думка, що не все так погано у нашому домі, і вони згадують ці щасливі моменти, це дуже допомагає. Також, що дає нам натхнення в житті, це наші близькі, наше оточення, наше підтримуюче оточення, люди, які нас підтримують. І коли бачать, що у нас щось з нами не так, на душі якась журба, що ми журимося, що ми за щось дуже сильно хвилюємося, Інколи наші близькі можуть знайти правильні слова і правильні дії, просто нас підтримувати. І таким чином ми можемо робити наше життя прекрасне і е, життя оточуючих також прекрасне. Але навчитися підтримувати інших людей – це також мистецтво. І цьому також необхідно навчатися. Достатньо, можливо, навіть і не треба багато слів, щоб хтось сказав тобі багато слів на адрес твоєї підтримки. Достатньо просто обійняти і повірити в те, що все буде добре. Також, що у нас забирає енергію? Дуже багато енергії у нас забирає стрес, забирає гнів, забирає, забирають енергію образи на когось. Ми, можливо, маємо на когось образу і постійно думаємо про цю людину, що ми на неї ображаємося, і туди йде наша енергія. Також дуже багато нашої енергії йде на конфлікти, коли з кимось конфліктуємо. Ви помічали, мабуть, що ви ходите з дому в гарному настрої, багато енергії, щас гори зверну, я зараз все зроблю для свого життя найкраще. І тут зустрічається ситуація або зустрічається людина, можливо, чимось вас ображає і все, весь день пропав. І вже немає стільки енергії, немає стільки натхнення, немає стільки радості. Радість вся пропала, тому що є єдине образа на цю людину чи на цю ситуацію і постійні думки про цей негатив. Також нашу енергію забирає пасивне життя, пасивне нецікаве життя. Також, коли немає такої натхненної, мотивуючої цілі, заради якої хочеться прокидатися і творити щось прекрасне у своєму житті. І коли ми про це думаємо, коли ми знаємо, що наше життя проходить одноманітно, кожного дня одне й те саме, повірте, інколи навіть прокидатися вранці не хочеться, тому що ну, постійний негатив, не хочеться навіть прокидатися вранці і знаєш, що цей день буде точно такий самий, як вчорашній. І тому, коли ми думаємо про це, ми також витрачаємо дуже багато енергії. Також нашу енергію забирають наші незавершені справи. Коли ми маємо, дійсно маємо багато незавершених справ, ми часто про них думаємо, а ви знаєте, куди йдуть наші думки, тоді, туди йде і наша енергія. І ми на ці незавершені справи витрачаємо дуже багато енергії. Також ми втрачаємо енергію, коли ми не маємо повноцінного відпочинку, не маємо відповідного сну. І це також забирає нашу енергію. Також ще може забирати нашу енергію. Це Те, що ми не маємо цілі в житті, не маємо мотивуючої, натхненної цілі, це також дуже забирає нашу енергію. І забирає нашу енергію ще пасивне життя, пасивне життя, де ми не займаємося спортом, де ми не набираємося якихось різних позитивних емоцій, де ми, до прикладу, навіть де ми не подорожуємо і не бачимо, що світ прекрасний, не бачимо світ навколо, лише залишаємося в своїх таких ситуаціях, які нас пригнічують кожного дня, ми також втрачаємо свою енергію. Про втрату розказала, а що ж все ж таки дає нам енергію в житті? Я знаю, що дуже гарно дає енергію в житті це гумор. Тому що під, коли ми щось бачимо, якусь веселу ситуацію або щось нас веселить, у нас збільшується енергія. У нас з'являється така радість в житті, а радість – це завжди збільшення енергії. Ми самі можемо виробляти цю енергію, коли ми радіємо чомусь в житті. А ще, коли ми, до прикладу, сміємося або веселимося не одні, а з друзями, з своїми такими, з приємним оточенням. Це також воно як йде як синергія. Кожна людина, до прикладу, веселиться, і енергії стає більше, більше і більше, тому що вона генерується з інших людей. І таке веселе, таке з приємними думками, з позитивними думками оточення ваше також дає дуже багато енергії. Енергію дає нам спорт, енергію дає нам правильне харчування, збалансоване харчування, коли ми маємо всі поживні елементи, які необхідні нашому організму, і на відновлення, і на гарну роботу всіх наших органів, також це дає нам дуже багато енергії. Також пригадайте, скільки енергії ви отримуєте, коли ви завершуєте якусь таку довгу справу, яку ви не могли завершити раніше. І ви її завершили, і у вас з'являється такий прямо викид енергії, радість, викид такої енергії, такої дуже такої міцної, такої класної енергії, коли дійсно завершуються незавершені справи. І також ви дуже багато знаєте, я впевнена, що ви знаєте дуже багато різних варіантів, що в житті дає вам енергію і що в житті забирає енергію. І багато людей дійсно стоять прямо на правильному шляху у своєму житті, стоять на цьому шляху, але, але, вдумайтеся, є люди, які просто стоять на правильному шляху, і ви таких людей бачите.
Але вони стоять і нічого не роблять для того, щоб йти вперед і розвиватися. Можливо, у вашому оточенні є багато людей, які читають багато книг, багато всього знають. Є люди, які просто, ну, дуже такі прямо як ходяча енциклопедія, знають абсолютно все. Так само є люди, які слухають і відвідують постійно якісь семінари, курси, тренінги, навіть квести, різні марафони. Вони здобувають знання. Є люди, які намагаються зробити своє оточення класним і успішним. І вони дійсно це намагаються зробити, і вони стараються, вони здобувають знання, щоб усе в їхньому житті було якнайкраще. Але вони знають цей шлях правильний, вони його знають. І, можливо, вони навіть і стоять на цьому правильному шляху, але життя йде, і потрібно йти, а не стояти. От стояти на правильному шляху – це дуже велика така, ну, помилка. Потрібно вибрати правильний шлях у своєму житті і йти. І що ми сьогодні з вами можемо легко зробити? Ми можемо відкрити наш планувальник, ми можемо подумати, що сьогодні дасть нам енергію, що сьогодні дасть нам натхнення. Можливо, це може бути якась мотивуюча ціль натхненна, яку ми вже давно хотіли створити. І при думці про цю ціль у нас прямо з'являється енергія і з'являється настрій. Можливо, варто записати цю ціль у своє планування і почати діяти в напрямку цієї цілі. Інколи ви можете мати якусь таку велику глобальну ціль і вже хотіти починати діяти в напрямку цієї цілі, але ціль настільки така глобальна, що ви можете подумати, що вона недосяжна. І тут ви можете втратити енергію, бо тому що коли ми думаємо про щось недосяжне, ми розчаровуємося і ми витрачаємо енергію. Але коли ми цю велику глобальну ціль, яку ми думаємо, що вона недосяжна, розіб'ємо на маленькі такі цілі і почнемо рухатися в напрямку досягнення цієї цілі, досягаючи ці маленькі цілі, у нас буде з'являтися, по-перше, більше цілей, по-друге, у нас буде більше енергії, і коли ми будемо справлятися і досягати ці цілі, ми будемо отримувати щастя і радість, і задоволеність собою, що ми щось досягаємо. Також дуже важливо знати, як наповнити свій день, чим наповнити, і задати собі таке запитання, а що я сьогодні хочу? Я вам прямо дарую таке запитання, а що я сьогодні хочу зробити особисто для себе? І відкрити планувальник і написати, Різні завдання. Написати завдання по роботі, що ви хочете зробити, щоб не стояти на місці, а дійсно рушити вперед. Що ви хочете зробити по своєму навчанню, що необхідно вивчити, наприклад, для, для того, щоб рушити вперед, і те, що ви вже дуже давно відкладали вивчити. Саме сьогодні цей день, де ви можете записати в планувальник це завдання і почати, почати поступово вивчати. Можливо, це може бути якась іноземна мова, де ви будете вивчати по десять або по двадцять таких базових слів, без яких ви не обійдетеся в цій мові. До прикладу, можливо, це ви вже давно хотіли вивчити якісь інші напрямки в своєму житті, подивитися, подивитися, як працюють ці напрямки. Також запишіть собі, це ваше навчання. І обов'язково особиста ціль для особистого, все, що стосується вашого тіла, вашої особистості. Напишіть також свої якісь особисті цілі, які ви вже давно відкладали. От напишіть, от сьогодні напишіть хоча б одну таку, таке завдання, яке ви відкладали в довгий ящик. І ви побачите, коли ви його сьогодні виконаєте, і ви, коли будете аналізувати ввечері свій день, що ви виконали це завдання, і ви зрозумієте, наскільки ви щаслива людина, і наскільки у вас збільшилась енергія завдяки цьому, що ви виконали якесь таке завдання, яке дуже довго відкладали. Давайте просто проведемо такий експеримент. Запишіть сьогодні таке завдання і виконайте його. Тільки таке приємне завдання. Пишіть для себе все приємне. Все, що в нас таке неприємне, і ми не хочемо його виконувати, ми можемо його делегувати. А щось таке приємне і зробіть. І зробіть собі. І ви побачите, наскільки ви будете щасливі. І також не забудьте собі залишити час для форс-мажорів. Форс-мажори завжди вони є, і ми від них нікуди не дінемося, але ми залишаємо завжди на них час. І ще дуже важливо, порахуйте час, який ви собі відвели на кожне завдання. І подивіться, чи поміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Якщо не поміщаєтесь, обов'язково підкоригуйте, тому що стресового дню, день стресовий вам не потрібен, вам потрібен день щасливий. Тому подивіться, щоб ви поміщалися в двадцять чотири години. І малюйте розклад дня. Напишіть собі, особливо до цього завдання, яке ви вибрали сьогодні зробити для себе, щоб вечором по завершенню дня побачити, що воно виконане і бути щасливим, напишіть жорсткий час, коли ви будете займатися цим завданням, коли це завдання почнеться і коли це завдання завершиться. Це дуже важливо, <clears throat> тому що важливо писати такий час, щоб ви точно виконали це завдання. Ви будете знати точно, в якій годині розпочинати виконувати це завдання. І нехай ваш день буде таким наповненим і дуже-дуже плідним. І бажаю вам ввечері отримати енергію і щастя від виконаних ваших завдань. З вами була Ольга Маслюк. До нових зустрічей!